Супер. Ай! Тихо. Тихо, тихонечко. Тихесенько. Та йо-моє. Так, десь отут я зайшов. Ага. І отам мене вбили. А там мене вбили чого? Тому що я десь сюди зайшов. Ага. Так, є, ось воно. Та зараза. Так, ось ось сюди я зайшов. А сюди, ось цей замок. Так, десь сюди я вроді ось обійшов. Да-да-да, ось, бачите, ось тут шлях. Блін, та це капець, мало життя. Але, надіюсь, мені хватить. А сюди я спустився. Пішов я. Ні, не туди. А куди я пішов? Сюди? А, тут відьма! Я думаю, хто це гекає? Йома, це ж відьма. Ага, і все, і тупік. А що я спустився?